Розпочинаємо роботу позачергового засідання виконавчого комітету. Присутні 7 членів виконкому. Кворум для проведення засідання є на порядку денному. У нас 4 питання. В кого пропозиції, зауваження за основу? Хто за, прошу голосувати. Так, додатково.
Також прошу включити до порядку денного питання про передачу бюджетних призначень та перерозподіл видатків бюджету.
Хто за, прошу голосувати. І в цілому голосуємо. Дякую. Так, перше питання про забезпечення організації проведення в місті Житомирі заходів на відзначення Міжнародного дня молоді у 2024 році.
Доброго дня. Просимо погодити проект рішення про забезпечення організації Міжнародного дня молоді. Провівши попередні консультації з громадськими організаціями, ми визначили датою проведення цьогорічного заходу 11 серпня, тому що 12 серпня святкується Міжнародний день молоді. Ми визначили, що це буде неділя 11 серпня з 16 години до 21:50 ми проводимо заходи. Тобто це буде така денно-вечірня програма спільно з громадськими організаціями. Загалом ми вже провели три організаційні зустрічі, до яких долучилося більше 20 громадських організацій, які будуть реалізовувати свої проекти в рамках відзначення Дня молоді. Згідно додатку до рішення є план проведення заходів. Це той план активностей, які ініціювали самі громадські організації. Я хочу наголосити на тому, що День молоді не буде розважально-святкувальним, це буде більше про молодь, про їх потреби. Будуть діяти три дискусійні панелі на тему воєнного стану, на тему майбутнього молоді і так далі, які теж ініціювала молодь. Будуть працювати різні галявини, як ми їх назвали, тобто підростаючої молоді, пластове містечко, до нас долучається ДСНС, 199-й навчальний центр, поліція і так далі. Ну і громадські організації зі своїми майстер-класами, своїми локаціями, ярмарками. Всі вони будуть більше просвітницькі, більше пізнавальні, долучення молоді до різних активностей, до екосвідомості, до просвіти, до читання і так далі. Єдиний такий розважальний елемент – це буде ввечері показ своїх фаєр-шоу двома студіями «Мардіс» і «Дім Сонця». Тому прошу погодити, до нас долучаться два великих партнери – це BGV фонд і ЮНІСЕФ фонд, які теж хочуть долучитися до проведення. Місце проведення – Новий бульвар, кінотеатр «Жовтень» з 16 години.
Є запитання? По фаєр-шоу нормально воно зараз? Ну?
З нами будуть, да, пожежний автомобіль, автомобіль швидкої допомоги.
Ні, я не про це, ну, там фейерверки заборонені, там і так далі.
Ні, це не будуть феєрверки. Це будуть такі більш такі покази.
Ну, це саме молодь показує, да?
Так, це молодіжні театри.
Угу. Да. Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую. Наступне питання про видалення зелених насаджень.
Добрий ранок. Прошу розглянути питання дозволу видати дозвіл на видалення зелених насаджень на території ліцею номер 34 в зв'язку з реконструкцією спортивного майданчика на території даного навчального закладу. І ліцей номер 34 забезпечити організацію відновлення зелених насаджень в кількості не менше 9 штук, ну, на загальну вартість не менше 22 тисяч гривень.
Угу. Це в рамках видалення зелених насаджень, в рамках проекту BGV спільно з містом по будівництву спортивних площадок, футбольних площадок в школах міста Житомира. І ці площадки будуються за кошти BGV. От, на виконкомі вже другий розглядаємо проект за сьогодні, пов'язаний з BGV. Величезна їм подяка за і у нас є фото, щоб показати.
Да, ось фото, там один...
Ні, футбольне поле, яке вже по іншій школі вже закінчується.
Футбольного.
Не зробили?
У нас немає.
Це в нас є яка школа? П'ята. По п'ятій школі вже закінчуються роботи, будуть передаватися на баланс школи. Тут сам підрядна організація, з якою працює фонд BGV і футбольний клуб «Полісся», переходить ще на 34-ту, тому нам і 16-ту, да, тому нам потрібно прийняти це рішення, щоб вони не втрачали час.
16-го ми також вже обстежували і давали дозвіл. І ще одне питання видалення зелених насаджень на території акціонерного товариства «Укрпошта».
Угу.
Вони також звернулися, у них буде реконструкція частини будівель відновлення поштового зв'язку АТ «Укрпошта» для обслуговування вантажного та транспорту під логістичний центр за адресою вулиця Вітрука, 1. На дані дерева нарахована відновна вартість в сумі 7095 гривень. Після сплати відновної вартості вони матимуть змогу видалити зелені насадження і зробити там реконструкцію даного об'єкту.
Є питання? Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую.
Доброго дня.
Добре.
Розглянувши звернення підприємства газорозподільчої мережі України щодо необхідності виконання аварійного ремонту газових мереж в районі будинку Покровська, 17, пропонується дозволити підприємству виконати дані роботи та зобов'язати дане підприємство в найкоротший термін після виконання робіт.
Яке це підприємство?
Це Житомиргаз, газорозподільча мережа, в них аварійна ситуація і перехрестя Покровська, Грушевська, оскільки у нас проведений поточний ремонт, там, тому ми виносимо на рішення виконавчого комітету.
Да, це Житомирська філія,
З подальшому інспекція відкриття карти порушення благоустрою і слідкування за те, щоб вчасно закрили і
Ну, вчасно закрили все. Мені потрібно, щоб якість робіт по закриттю була відповідна, бо вчасно закрити це у нас іноді буває, що просто закатали. Хто контролює в нас?
інспектор з благоустрою. Після ущільнення, контрольна карточка.
отримається висновок про коефіцієнт ущільнення. І якщо є дотримання, у них в листі бігунку вже навіть є підрядчик, який зобов'язується найближчим часом.
А в нас хто на балансі, в кого стоять ці дороги?
Ну, у ваш.
Ну, от я про це. От у нас УАШ, ну, інспекція з благоустрою, вона спеціалісти з якісті от, дорожнього покриття.
Що, візьмемо.
Це про те, що ми говорили про передачу функцій.
Да.
Тоді не буде виникати ніяких проблем.
Да. Бо, ну, інспекція з точки зору, да, вона прибором перевірила, вроді все нормально. Зверху там закатали, не зрозуміло, яка якість цього асфальту, і як вони його зробили. Обробили там примикання чи не обробили, і потім ми маємо проблему.
Що, приділимо увагу.
Давайте готувати зміни, напевно, щоб ми тут трошки функції контролю були в тих, хто його експлуатує. Хто за, прошу голосувати. Так, наступне. Про звільнення від сплати за надання дозволу за порушення благоустрою.
Доброго дня.
Добре.
Даним проектом рішення пропонується, передбачено дозволити інспекції з благоустрою міста Житомира безоплатно видати контрольну картку комунальному підприємству «Житомирводоканал» при будівництві нової лінії каналізаційного колектора від ГКНС до каналізаційних очисних споруд номер 2. І наступний об'єкт так само водоканал звільнити від оплати за порушення благоустрою при реалізації будівництва водопровідної мережі від проспекту Миру до селища Лісове.
Угу. Для чого нам потрібно, поясніть, будувати від ВКНС до других очисних?
Значить, у нас цей напірний каналізаційний колектор побудований в 1978 році, експлуатується 46 років. За цей період вже було декілька серйозних аварійних ситуацій. На ньому він повністю зношений і логічно, коли у нас побудована нова головна каналізаційна насосна станція і будуються нові очисні споруди, то між ними з'єднання також повинно бути ну, надійно експлуатуватися.
Ні, ну простіше, тобто у нас є ОСК-1, ОСК-2. Ну, тобто ми фактично будемо все перенаправляти на...
Да. На ОСК-2.
Ну от це головне в цьому проєкті, що в найближчому місці буде вводитися в експлуатацію вже повністю новий побудований очисні споруди на ОСК-2, і паралельно проводиться реконструкція іншої частини ОСК-2, і всі каналізаційні стоки підуть на ОСК-2.
Да.
ОСК-1 будуть виводитися з експлуатації і поки що там як резерв будемо тримати ці споруди. Це значно зменшить фактично і обслуговування цих очисних там, по кількості людей, по електроенергії, багато і якість очищення буде набагато-багато більше. От. І, до речі, щоб теж люди сприймають, розуміють, що проект дорогий і кошти фінансування, я не кажу про суму, я кажу про звідки ми.
Перша черга – Світовий банк, друга черга – відновлення України.
Да, це через програму відновлення України ми отримаємо кошти фактично від міжнародних грантових організацій на реалізацію даного проекту. Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую. Так, додаткові питання у нас в закритому режимі, які розглядаються.
Зверненням Департаменту соціальної політики проводиться перерозподіл видатків на соціальний захист в сумі 359 тисяч. Прошу підтримати.
Хто за, прошу голосувати. А, все, ми ж вчора проводили закритий виконком. По дітям, да. Все, дякую тоді.